7:42 ранку 14-річний Дмитро і його маленька сестричка, другокласниця Ліза, вже запізнилися на шкільний автобус, що зазвичай зупиняється навпроти їхнього двору. Старший брат, завбачивши, що транспорт стоїть на іншій зупинці, приймає доленосне рішення – бігти.
Це що, нельзя було затормозити, як він аж откуда сигналив, сигналив, що ти сигналив? Да, він сигналив страшне. А потім тільки бух, і потім через минуту жінка почала кричати не своїм голосом. І ще головне, що діти винуваті.
Білий бус «Мерседес Віто» вдаряє обох дітей і летить з ними у стічну канаву.
А я вийшов одразу, фіртку відкрив, дивлюся, машина стоїть аж впритик, букви аж отут. Тільки от така дирочка. І рука отак от, видно, махає.
Люди давай перевертати ту машину, трошки перед той, витягнули ж уже туди хлопчика, а дівчинка вже лежала під машиною, повністю і скручене.
7-річна Ліза гине одразу. Дмитрик зараз у реанімаційному відділенні, але, на щастя, його життю нічого не загрожує.
З його слів каже, що вони бачили цей автомобіль, який їх збив, але він вирішив, що вони встигнуть. На жаль, дітки не встигли. Хлопчик має на сьогодні перелом обох кінцівок, переломи ребер, струс мозку, ссадини та рвань рану пахової зони. Внутрішніх кровотеч немає, внутрішні органи все в порядку.
Чого не скажеш про психологічний стан малого, адже у смерті своєї сестрички він звинувачує саме себе.
Він завжди її за ручечку виводив, цю дитиночку, постійно. Понімаєте? Це таке, ну не скажеш, дуже, не можу вам передати. За такенько 3 роки виводив у школу, понімаєте? Діма, да. Ну, це боль, я вам не можу передати. Вона так співала, така хороша дитина, я вам не можу передати.
За іронією долі, водій буса саме віз до школи своїх дітей. З місця трагедії він не втік, більш того, разом з дружиною намагався врятувати збитих малих.
Жінка водія, яка сиділа поруч, вискочила з автомобіля, оцінивши ситуацію, почала зупиняти проїжджаючі автомобілі для того, щоб вони могли допомогти переставити, відштовхнути автобус, оскільки автобус, ну, цей мікроавтобус автобусом своїми колесами придавив дівчинку.
Жінка оця вискочила, вона тут, кажуть, кричала, таке робила страшне, а в мене, каже, четверо дітей. А в мене, каже, четверо дітей, що страшне.
Самого водія місцеві не знають. Кажуть, чоловік переїхав до села нещодавно. Трагедія сталася на центральній вулиці Віти Поштової, Звенигородській. Люди нарікають, через близькість одеської траси рух тут інтенсивний, особливо у години пік. Селищна рада вже направила свої звернення до автодору, аби на смертельному відрізку встановили лежачі поліцейські. Утім, судити самого лише водія ніхто не береться. Камера відеоспостереження зафіксувала проїзд білого Віто за секунди перед зіткненням. Машина не їхала аж надто швидко, але остаточні висновки за експертами.
Апарати наші показали, що він тверезий.
Далі буде вирішувати суд, брати його під варту чи не брати його під варту. Принаймні він поки що затриманий. Буде встановлено вже в ході слідства. І ми потім дамо відповідь, чи зміг він уникнути цієї дорожньо-транспортної пригоди, чи не зміг він її уникнути.
Якщо доведуть, що у смерті семирічної Лізи винен саме він, то водієві загрожує до 8 років ув'язнення. А в родині загиблої малечі готуються до найстрашнішого – дитячих похорон.
Я йшла, вела внучку в школу, і вони йшли якраз по цій стороні. Я підійшла, кажу: "Дімочка, що ви опоздали на автобус?" Да, і ми йдемо на маршрутку. Вони пішли на маршрутку і все. Батьки в страшному стані теж. Це дуже страшно. Це горе, цей двір, я не знаю, як це ми все це перенесемо. Це дуже важко. Боже.